Приїжджали, кілько могли днів. Один то один, два то два. Все робили, все ми своїми силами побудували.
Ну, це десь років 7 будувалась церква, так? Десь 91-й, 5 років, так?
Та ні, 5, так?
5 років, так, будувалась.
5 років, так. І все, ми як могли, так ми збудували. І тому ми так
Хвала вам. Хвала вам за ваші такі працьовиті руки, за вашу таку високу духовність, що ви так розумієте, так бережете і так вмієте дотримуватись тих правил, які вам сповідали, які вам заклали в душу ваші батьки.
самі. Я кажу, то що тому, що в нас нема розколу того.
Ви несете це по життю, та? Так.
Нема розколу. А як так.
Дуже дружні люди, дуже працьовиті, та.
Всі сказали, значить, всі зробили. Жінки, що не могли, о, привезе машина цеглу. Всі жінки побігли, розгрузили, поскладали, подавали, хто що міг. Підносчиками були, то не то, що якраз мужчини. Всі, хто міг.
Ми знаходимося на фоні церкви, яка була збудована в 1730 році, і я знаю, що вона була збудована без жодного цвяха, так? Що ви можете розказати нам про цю стару церкву вашого села?
Перш за все, що вона побудована на старому фундаменті. Значить, до того вже тут була церква, а в 1738 році тільки перебудована. І говориться цей надпис, який над дверми, і вказані фундатори. Тільки не ясно, чи це були жителі, ну тільки 9 їх, Чи це тільки фундатори, які були в тому церкві? Що характерно, що знають, що вона збудована з дуба, який ж уже зараз це є поле, називається Мережія. Значить, з того дуба побудована була та церква, і говорю, що це дзвіниця. Це хрест такий самий був раніше тут, але він поновлений в 20-му році. Яка саме частина, не знаємо, але саме такий хрест в своєму гербі в Люрді отець Прийма зобразив на своєму гербі і передав до Бачева. Церква, як довгий час з 63-го року була закрита, основний іконостас 18 століття, а при вході можна бачити частково іконостас, якому не можемо визначити дату, але говорить 16 або 15 століття, де збереглося по 5 апостолів з кожної сторони, бо ще два не вміщалися. А основний образ Ісуса Христа і Богородиці це перенесли, відреставрований, перенесений в нову церкву і говорить, що це є 16 століття. Так сказали нам реставратори.
Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смерть смерть поправ, смерть смерть поправ, і сущим во гробі, живо, живо дарував.
На дзвони поновлялися, один дзвін захований, який до сьогодні не можуть відкопати. Ну, є на одному дзвоні дата 1923 рік. Про що це говорить? Ну, якщо вилізти на середину, ви теж там не побачите ні одного цвяха. Можливо, і такий варіант, що дзвіниця стояла ще від старої церкви, і тепер тільки треба, можливо, зробити аналіз і сказати точно дату, скільки років має це дерев'яна. В цьому році думаємо її поновляти, реставрувати, щоб зберегти як архітектурну пам'ятку. Церква занесена як наша архітектурна пам'ятка в районі.
Ти їдеш, Романочку, Романочку, їду на ярмарок, мій паночку, їду на ярмарок, мій паночку, а що везеш, Романочку, Романочку, везу Мар'яну, мій паночку, везу Мар'яну, мій паночку, а по чому,
Пан Остап є жителем села Бачів, викладає у місцевій школі, а поза тим він досліджує історію свого села. Що цікавого ви можете нам розказати і чому саме село називається Бачів?
Ну, село Бачів дуже загадкове, тому що є три легенди, яких, ну, скоро навіть не розкажеш. Перша є та, що тут жив один пан, який запросив до себе гостя. І потім він довго блукав між горами, не міг попасти до села. І каже: "От де я тебе побачив". І каже, от він каже, то давай ми так і село назвемо. Друга легенда говорить про те, що ще за татарських часів, значить, тут заховалася одна жителька. Між іншим, теж і каже, що її прізвище було Горлата. Коли її чоловік пішов на війну, вона пішла від батьків, чоловік зробив їй землянку, і там вона заховалася з дитиною. Коли татари прийшли, вони завжди йшли, ну, до джерел води, тобто на зустріч потоку. І він дійшов до кінця і зачув дим. Коли прийшов туди, побачив дитину, вона плакала. Він її не хотів вбивати, напряму взяв, перевернув колиску, дитина затихла. Чи проткнув її мечем, ніхто не знає. Пішов витягувати хліб і витягнув, ну, тільки хліб, надійшла жінка, і вона вбила його в цій печері. Тоді вона повернулася до своїх батьків, навіть не до своїх батьків, а до батьків чоловіка. А тут кругом села всі були спустошені. І батько каже: "Тут у нас все згорено, давай йдемо до твоєї землянки, там де жити, там веди до того місця, де тебе татарин побачив". І так дістала село назва Бачів. Ну, ще є така одна з легенда. Тут у нас на горі, вона називається Стражнича, був замок, мав товсті мури. І цей замок був огорожений теж 5-метровим муром кам'яним. Ніхто не може сказати, що це було. І от коли вже отець Прима попав у Францію, коли я довідався про тих тамплієрів і тому подібне, розумієте, виявляється, що в 307 році ті тамплієри брали участь на стороні наших князів львівських Лева і Андрія там другого в боротьбі проти угорського короля. Фактично вони могли тут поселитися, тому що знайшли сліди їх в Золочеві і ще де-небудь. Ну і про це ніхто не говорить. Фактично село належало князям Слуцьким. От Софія Слуцька його передала єзуїтам, і воно було єзуїтським селом до 1772 року, поки не була касація цього ордену. Тут ви бачите будиночок, це була школа колись, потім контора, ну, вона мала різне призначення.
А на даний час ми викупили ця організація і хочемо тут створити музей отця Василя Прийми. Або як ми його вже створимо, може, це буде філія нашого районного історико-краєзнавчого музею, але його назва буде тут точно. Пам'ятник Тарасу Шевченку, як тільки постала Україна, у нас організувалося Товариство рідної мови, або як воно називалося, української мови і літератури Тараса Шевченка. От перші збори, які кажуть, що нам треба пам'ятник. Це було щось блискавичне. Розумієте, ми до одного року побудували пам'ятник. Зразу почали будувати приборство. Отець Михайло каже, давайте, може, церкву. Ну, люди кажуть, якщо буде приборство, буде й церква. Не буде приборства, то на священника не буде нічого. За рік ми побудували то приборство, що священник перейшов жити. За 5 років збудували церкву. От що характерно, що отець Прийма, що він 3 рази вижив, що його Бог спас від смерті, він хотів, конче був Бачів побудувати церкву, але побудував в Люрді. І коли він приїхав сюди і дізнався, що тут бачівці так ревно хочуть будувати самі церкву, то він попросив них, чи можна побудувати вам гроту на місце старої каплички. І фактично він фундував нам оцю гроту. А от церкву, ну, як тоді велися роботи, я думав, що Україну побудують за 3 роки. Я вам чесно говорю. Люди здавали корови, бики, несли, ніхто то не ходив, ми ніхто не ходили за грішми, як то по інших селах, ніде не хотіли нічого. Правда, вже потім під кінець, коли отець Прийма прийшов, ну, то він просився, а от я вам заспонсорую іконостас, помалюю вам церкву. Вже люди не відказували, але побудували вони самі. Ви знаєте, коли фундамент копали, я був вражений. Вийшло понад 200 чоловік, за яких 2 години викопали все вручну, ніякого трактора не хотіли, нічого. Це був такий, ну, здвиг, я просто хочу, щоб ще така хвиля була. Може би якраз тоді була Україна.